Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу з вами поговорити про небезпеку на кухні. Слухаємо уважно.
Небезпека на кухні.
Привіт, друзі! Мене звати Марійка. Я дуже хочу зробити своїй мамі щось приємне. Тому вирішила, поки моя мама пішла в іншу кімнату, я налю її каву в чашку. От вона зрадіє. Ой, лишенько!
Марійко, що сталося? Чому ти плачеш?
Я доторкнулася до гарячого чайника і трішки обпекла пальчик. Матусю, я хотіла налити тобі кави.
Дякую тобі, донечко. Ти ростеш маминою помічницею, але не слід забувати правила безпечної поведінки на кухні.
Мамо, а що це за правила? Розкажи мені, будь ласка, про них.
Кухня вважається найбільш небезпечним місцем для дітей. Тому, щоб не зашкодити собі, потрібно дотримуватися безпечних правил. Не можна лізти до гарячих чайників, кастрюль, тому що можна опектись або облитися гарячим окропом. Не можна гратися з ножем або з іншими гострими предметами, тому що можна поранитись. Не крути кнопочки на плиті та електроприладах. Також не можна самостійно підпалювати газову плиту сірниками. Це дуже небезпечно. Також пам'ятай, що дітям не можна лізти до розеток, тому що там живе струм. Він дуже небезпечний. Дітям не можна самостійно підключати електричні прилади в розетку. І пам'ятай, доню, що кухня – це не місце для ігор. Звичайно, дітки можуть допомагати на кухні, але під наглядом дорослих. Зрозуміла, Марійко?
Так, мамо, тепер я буду обережнішою. Дякую, що розповіла мені про безпечні правила на кухні.
Тепер ви розумієте, що на кухні теж потрібно бути дуже обережними. Будьте здорові, до нових зустрічей!